Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вітаю. От ми перед тим дивилися сюжет, але перш ніж перейти до Такера Карлсона і Дональда Трампа, тому що ця інформація, вона вже просочилася у медіа. Щойно, не щойно, буквально хвилин 30 тому на US Department of Defense з'явилася інформація про те, що США надають додаткову допомогу і оголосили про новий пакет на 425 мільйонів доларів. А про що це свідчить? Чому саме зараз? Чи справді це свідчить про те, що от Байден розуміє, що до 5 листопада не так багато часу і робить такі певні кроки? Як ви це оцінюєте?
Ну, я перш за все це оцінюю таким чином, що є певна сума грошей, яку треба використати до кінця цього року. Тобто ті фінансові можливості, які має чинна адміністрація для того, щоб допомогти Україні, і, очевидно, всі ці пакети в рамках використання цих коштів. Тобто тут нічого надзвичайного немає. Це дуже важливо. Але я хотів би сказати, що, звичайно, зараз ситуація настільки критична, що це треба робити дуже швидко, і потрібні не просто зусилля, а надзусилля, особливо в перспективі того, що ми цілком реально скоро побачимо на полі бою північно-корейські підрозділи.
Зрозуміло. А тепер хочу з вами все-таки ще обговорити це інтерв'ю, тому що воно викликало певний резонанс. І загалом треба, мені здається, бути обережним і уважним до всіх процесів, які відбуваються до початку виборів, особливо коли вони стосуються можливих президентів, кандидатів у президенти. Власне, кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп назвав хворими тих, хто називає його другом Росії. І про це він заявив в цьому інтерв'ю Такеру Карлсону. Розуміємо, який це журналіст і з якою парадигмою. І ще три його заяви. Скажу для того, аби зрозуміти, що ключового сказав все-таки Трамп у цьому інтерв'ю, яке відбулося вчора. Саме я домігся припинення будівництва газопроводу «Північний потік-2». Нікому іншому це не вдалося би. Друга заява. Мій зв'язок із РФ вигадали демократи до виборів 2016 року, щоб дати можливість перемогти Гіларі Клінтон. Демократи люблять говорити, що я був другом Росії, що я працював на Росію, що я був російським шпигуном. Ці люди хворі. І третя заява. Зближення Росії та Китаю – це небезпечна річ. Коли я переможу на виборах, то роз'єднаю їх. Як ви оцінюєте ці заяви Трампа? Чи можуть відповіді Трампа на запитання журналіста вплинути на хід виборів?
Судячи з того, що я бачив, то з цього інтерв'ю найбільший інтерес, увагу якраз викликали не ці заяви, а його заява щодо того, що Ліз Чейні треба поставити, якщо я не помиляюсь, там так приблизно, як з рушницею, перед Перед якимись військовими, у яких 9 рушниць чи щось таке. Тобто, коротше кажучи, це викликало найбільше занепокоєння, найбільшу увагу привернуло в засобах масової інформації. Це зараз постійно крутиться, зокрема по CNN, щоб ще раз показати схильність Трампа до авторитаризму і, мабуть, для того, щоб підсилити оці звинувачення, які звучали з боку Гарріс щодо фашизму і всього іншого. Тобто оця частина інтерв'ю дійсно викликала велику увагу, і вона дійсно може вплинути на результати голосування. Я не думаю, що радикально, тому що, очевидно, буде якийсь спін з боку Трампа що і його оточення, скоріше навіть, ніж від нього, що він дійсно мав на увазі, але, безумовно, ця фраза може йому коштувати певних голосів. Тепер, що стосується цих заяв, які також пролунали в інтерв'ю з приводу зв'язків з Росією, тут, очевидно, треба сказати так, що з одного боку є відомості, і десь приблизно місяць тому я бачив непоганий французький фільм щодо зв'язків Трампа з Росією ще з, якщо не помиляюсь, 90-х і навіть кінця 80-х років із російською організованою злочинністю. І це виглядає достатньо переконливо. Відомі також факти більш пізнього періоду і передвиборчої кампанії в 16-му році, і його поведінка під час зустрічей з Путіним. Але разом з тим треба зауважити, що було розслідування, яке вів колишній директор ФБР Мюллер, і висновок був такий, що немає доказів, які б дозволяли, ну, скажімо, продовжити дослідження і, маючи на увазі передачу його до якихось судових органів. Разом з тим у нього залишились серйозні підозри щодо зв'язків команди Трампа з Росією. Тобто ситуація виглядає таким чином. Те, що він це заперечує, ну, в принципі, це зрозуміло, тому що ясно, і взагалі в період передвиборчої кампанії він не хоче виглядати слабаком і якимось посібником Путіна, але оці от підозри в якихось зв'язках, якщо у нього, то не у нього, то членів команди, вони безумовно залишаються.
Що стосується Китаю, то це також тема, яка вже певний час звучала. Яким чином він хоче відтягнути Росію від Китаю або Китай від Росії, мені не зрозуміло. Ну, зрозуміло, що стосовно Китаю його політика буде достатньо жорстка. В принципі, вона і жорсткою і у чинної адміністрації, тобто вся зовнішня політика США зараз китаєцентрична, і Китай визначається як головний конкурент, суперник на міжнародній арені. Це зрозуміло. Ну, от єдине, що якщо у Байдена ну, економічне протистояння додається таким безпековим, то всі зазначають, що у Трампа це більше про тарифи, більше про економічне протистояння. Зокрема, він так чітко не заявив, що він буде допомагати захищати Тайвань в разі російської агресії. Тобто ситуація виглядає таким чином.
До слова про голосування вже наступного тижня у вівторок, 5 листопада, вибори у США. І я цитую: у зв'язку з наближенням дня виборів колишній президент Дональд Трамп лідирує в таких штатах, як Джорджія та Аризона, а віцепрезидентка Камала Гарріс залишається попереду в Нью-Мексико. Йдеться у результатах ось цього найсвіжішого опитування. Зазначається, що якби вибори відбулися сьогодні, то 51% виборців Джорджії, йдеться саме про цей штат, проголосували би за Трампа, тоді як 46% проголосували би за Гарріс. Тут саме про Джорджію, наскільки я знаю, то на попередніх виборах там пройшов Байден, але до цього там проходив Трамп. І в Америці є такі, як суто трампістські штати, можна так сказати. А є отакі, як Джорджія, де ці голосування коливаються і які є до певної міри визначальними згодом при підрахунку результатів. Які вірогідні сценарії у разі перемоги Трампа чи Гарріс на виборах? І як загалом ви вважаєте, все-таки Трамп чи Гарріс?
Це вам, мабуть, не скаже зараз ніхто. Це не перша кампанія, за якою я спостерігаю. І вона дійсно суперщільна. Я це можу порівняти тільки з кампанією 2000 року, коли був Буш-молодший проти Гора. І там, як ви знаєте, у Флориді там буквально зовсім небагато голосів визначило долю виборів, і мусив втрутитися Верховний суд. Тобто зараз ситуація дійсно ніздря в ніздрю, і ті опитування суспільної думки, до них також треба ставитися обережно, вони дають різні результати в залежності від того чи іншого дня. Іноді Говорять про те, що переважає Трамп 5-7 штатів або в усіх сімох. Потім кажуть, що в деяких штатах переважає Гарріс. Як ви розумієте, це залежить від кожного опитування, як воно відбувається, як воно організовано, яка ситуація. Дійсно, зараз ніздря в ніздрю, і вся різниця зараз і на національному рівні, ну, як ви розумієте, це, скажімо, менш суттєво, і головне у цих мінливих swing states, там така ситуація, що вся різниця між кандидатами в будь-яких варіантах, вона в межах статистичної похибки. Тобто зараз сказати, хто виграє, дуже важко, тому така висока вага кожного слова. Останнім часом обговорювалися в основному два моменти. Перший – це під час заходу Трампа в Медісон Сквер Гарден один з виступаючих комік сказав про те, що Пуерто-Ріко є острів сміття, тобто це плаваюче сміття. Це дуже погано було сприйнято і іспаномовними в цілому, і пуерториканцями, а в деяких штатах вони становлять серйозний блок виборців. І з іншого боку, після цього, на щастя Трампу, була обмовка, я думаю, це обмовка з боку президента Байдена про те, що виборці Трампа є сміттям, є непотребом. І от зараз навколо цього все крутиться, і оце дійсно може вплинути і перше, і друге, позначитись на голосах, які будуть віддані і за Гарріс, і за Трампа. Тобто зараз, як ви розумієте, сьогодні у нас п'ятниця, вибори у вівторок, тобто залишилось дуже мало часу, і все важить, оскільки тут все можуть вирішити кілька десятків тисяч голосів, а може і навіть менше.
Дуже цікаво і дуже такий якийсь важливий листопад, тому що 3 листопада у нас другий тур виборів у Молдові, 5 листопада вибори в США, і між 3 і 5 листопада є 4 листопада, і тут Грузія. Грузинські опозиційні партії в понеділок, 4 листопада, вдруге вийдуть на акцію протесту із закликом анулювати результати парламентських виборів. Про це заявила лідерка опозиційної сильної Грузії Анна Долідзе. Нагадаю, 27 жовтня на сайті Грузинської виборчої комісії повідомили, що за підсумками опрацювання бюлетенів на 99% виборчих дільниць проросійська партія «Грузинська мрія» набрала 54 голоси виборців. Опозиційні грузинські партії не визнали результати виборів та анонсували протести. Протести вже перші відбулися. Один з них А якою тут є ваша думка, чи зуміють грузини відстояти свій не російський, скажу певно, європейський вектор? Які ваші тут прогнози є, які думки?
На початку вересня якраз був у Грузії на конференції, тоді вже відчувалося, яка сильна є напруга в грузинському суспільстві. Якщо подивитися на ситуацію, звичайно, ну, я, як я думаю, і абсолютна більшість українців хотіли б перемоги демократичних сил. Разом з тим, треба визнати, що для того, щоб ця боротьба за європейський вибір ну, мінімально продовжилась, я вважаю два моменти. Перший момент – це якою сильною буде протидія і скільки людей зможе зібрати опозиція. Це дуже важливо, і наскільки рішуче вона налаштована. Другий момент – це реакція з боку Заходу. Хотілося б, щоб вона була більш швидкою і більш рішучою. Це також суттєво, оскільки треба мати на увазі, що є оголошення Центральної виборчої комісії, 99%, як вони кажуть, бюлетенів оброблено, проголошено фактично перемогу грузинської мрії, і чим далі буде затягуватися ця протидія, і чим більше вона, якщо вона буде виглядати недостатньо переконливо, тим більше у шансів у грузинської мрії оголосити про свою перемогу і нав'язати свою волю електорату і країні.